30-ті роки у Голлівуді нам освітить чарівна Анна Стен. Біографію Анни Стен я перлинки вивчаю більше 2 років. Перечитала багато публікацій, передивилася інтерв'ю. На рахунок Анни Стен є дуже багато критики, тому що з-поміж усіх наших сьогоднішніх героїв вона мала найбільші шанси стати суперзіркою Голлівуду. Проте розгубила даровані їй можливості. Мені було складно, любі, сформувати свою власну думку. Мені подобається Анна Стен чи ні. І сьогодні я можу з упевненістю сказати, що я дуже симпатизую Анні Стен. І розповім її історію як приклад того, як у 30-х роках працювала кіномашина Голлівуду і за якими правилами мали грати актори у великому бізнесі. Ми, любі, не просто маємо вивчати біографії відомих людей, ми маємо брати приклад для наслідування, що робити потрібно, а яких помилок варто уникати. Народилася наша героїня у Києві 3 грудня 1908 році. Про її батьків мало що відомо. За однією з версій, її тато викладав танці, а мама була примою балериною. Анна також хворіла театром. Вона хотіла підкорити велику сцену. Вступила на навчання у театральний технікум, навіть грала у малому театрі на Хрещатику. Проте після приходу до влади більшовиків, які у 21-му році вбили батька Анни, дівчині довелося відкласти свої мрії у далеку шухляду. Анна з мамою була змушена виживати. Дівчина виступала в цирку, працювала офіціанткою. Дуже рано Анна зрозуміла, що для того, щоб бути заможною, треба просувати себе у кар'єрі, треба ставати актрисою високого рівня. Вона їде на навчання у Москву освоювати метод Станіславського.
У 90-х роках первинки, коли Україна стала незалежною, журналісти почали шукати наших відомих людей по світу. Знайшли ще живу Анну Стен. Вона розповіла у інтерв'ю, що в той період, коли вона переїхала до Москви, їй було дуже складно, тому що дівчина не говорила російською мовою. В її родині спілкувалися виключно українською. Та й не дивно, бо батько Анни Стен був із запорізьких козаків. Талановиту і дуже вродливу дівчину у Москві помітили. Проте в її долю втрутилося кохання. У Києві у 1920 році Анна Стен вийшла заміж за Бориса Стена, отримавши таким чином своє славнозвісне прізвище. Шлюб був нетривалим первинки, проте прізвище у Анни залишилося. Дівчина розуміє, що для успіху їй потрібен захисник, їй потрібен покровитель, тому наступного свого чоловіка Анна Стен уже обирала більш розважливо. Вона вийшла заміж за режисера Федіра Оцепа, який радісно знімав свою кохану дружину у фільмах. Анна Стен знялася у стрічці «Земля в полоні» у 27-му році, а після того послідував наступний фільм «Дівчина з коробкою». Ось ця стрічка, дівчатка, стала хітом. Фільм показували у Європі, у Сполучених Штатах, і про Анну Стен у Радянському Союзі починають говорити як про нову зірку кіно. Її називали Вірою Холодною НЕПу. Якщо ви не знаєте, то Віра Холодна – це полтавка, яка до більшовицької революції була головною зіркою німого кіно. Анна Стен була ідеальною для ролі красивої, романтичної дівчини-робітниці. Період НЕПу в Радянському Союзі, дівчатка, це час, коли Радянський Союз відбудовувався і коли дуже популярним був образ жінки, яка багато працює, яка вірить в соціалістичну мрію, яка свою зовнішність ставить на друге місце. Це дуже важливо, тому що для нас, первинки, дуже цінно зрозуміти творчий шлях Анни Стен до того часу, коли вона потрапить у Голлівуд. В 30-х роках Анна Стен їде зі своїм чоловіком по обміну у Німеччину.
Там Федір Осип ставить фільм «Вбивця Дмитрій Карамазов». Фільм став хітом, мої хороші. Анна Стен добре знала німецьку мову, вивчала її з дитинства. Чоловік її знав німецьку. У Європі її сприйняли за свою, її драматичний талант і слов'янська врода підкорили публіку. У інтерв'ю Анна Стен пригадувала слова героїні фільму «Бульвар Сансет». Анна Стен говорила: «Норма Десмонд була права. Як легко бути красивою, коли ти молода». Анні Стен не потрібно було нічого робити для того, щоб подобатися глядачам. Вона мала красивий рівний ніс, білі зуби, пухнасту шевелюру та красиве тіло. З протекцією чоловіка їй було дуже легко ставати зіркою кінематографу. Проте 30-ті роки, дівчатка, були складними як у Європі, так і в Сполучених Штатах. Після успіху фільму «Вбивця Дмитрій Карамазов» Анна Стен приймає рішення, що ж їй робити далі у житті. Повертатися у Радянський Союз вона вже не може, тому що там на неї вже мають справу. Лишатися в Німеччині, де вона стала зіркою, також небезпечно, тому що політична ситуація стає складнішою, а в 33-му році до влади взагалі-то прийде Гітлер. І тут на горизонті з'являється Семюель Голдвін, який, побачивши Анну у фільмі «Вбивця Дмитрій Карамазов», приймає рішення забрати Анну в Голлівуд. Голдвін, який мав слов'янське походження, прекрасно знав, що велика кількість талановитих людей радо покинуть Радянський Союз і приймуть пропозицію стартувати кар'єру за океаном. Він вербував молодих актрис та акторів у Європі і робив з них зірок Голлівуду. По його версії, Анна Стен мала все для того, щоб стати зіркою гламурного Голлівуду. Вона мала клас, вона мала вроду, вона мала звабливість. Голдвін пропонує дуже вигідні умови Анні Стен, і вона уже зі своїм третім чоловіком, який, до речі, просував її у кінематографі також, перебирається у Америку. Подивіться, будь ласка, на ці фотографії. Так, на них Анна Стен особливо чарівна. Голдвін прекрасно розуміє, що йому потрібно пройти дуже складний шлях у перетворенні Анни Стен з попелюшки у принцесу. Проте вона була для нього не першою, і він був впевнений у своєму успіху. Він Стен пропонує зарплатню у розмірі $1500 у тиждень. Непогано, правда? При цьому Анна Стен аж 2 роки має займатися лише одним – готуватися до ролі у фільмі «Нана». Голдвін просить її схуднути, тому що у Голлівуді струнка фігура в 30-х була ідеалом. Просить Анну Стен вивчити англійську мову, це складне завдання, проте в неї було аж 2 роки для підготовки. І найважливіше, Анна Стен мала огламуритися. Що я маю на увазі під цим висловлюванням? У 30-х роках, дівчатка, Голлівуд став гламурним. Цікавий феномен, мої хороші, тому що я вже сказала, що ситуація у Європі і в Америці в 30-х роках була надзвичайно складною. Назрівала Друга світова війна, плюс з 29-го року Америка занурилася в період Великої депресії. В 29-му обвалилася фондова біржа, люди почали втрачати роботу, американці жили в наметових містечках, голодували. Було дуже-дуже тяжко. І парадоксально, але саме в цей період Голлівуд виходить на пік своєї слави і величі. Річ у тому, що кінематограф, любі, був єдиною віддушиною для людей, які не мали ніякої радості в житті. Вони виживали. І кіно було для них своєрідною терапією. Люди йшли в кінотеатри, щоб подивитися фільми фантазії про красивих, заможних людей, романтичні історії з хеппі-ендом. Вони йшли в кіно для того, щоб підживити свою віру у світле майбутнє. Тому всі кіностудії починають працювати і, як на конвеєрі, випускають красиві гламурні фільми. Головною сюжетною лінією, дівчатка, стає хеппі-енд. Про що б не був фільм? Любовна історія, кримінальна драма, неважливо. Завжди в кінці фільму добро має перемогти зло, коханці мають бути разом і все має бути чудово. У фільмах знімаються лише найгарніші актриси, у фільмах знімаються лише найчарівніші чоловіки.
Голлівуд показує людям все найкраще, що їм може пообіцяти життя, для того, щоб вони могли пережити цей складний період. Хто ж був зірками Голлівуду 30-х років? Зараз вам перелічу красунь, щоб ви їх порівняли з Анною Стен. Перед вами на слайдах перша платинова блондинка Голлівуду Джин Харлоу. Її зіркою дівчатка зробили. Вона не мала спеціальної освіти, вона просто приїхала на кіностудію на пробу зі своєю подружкою, її помітили, і ось уже за кілька місяців вона знімається в першому фільмі і стає секс-символом країни. У 30-х у Голлівуді зірок дівчатка робили, працювала ціла кінофабрика. Дівчатам робили красиві зачіски, з ними працювали художники з костюмів, хореографи. Потрібно було лише говорити так на всі пропозиції кіномагнатів. Анну Стен Семюель Голдвін починає готувати до головної ролі в її першому голлівудському фільмі «Нана» 34-го року. Що це за фільм? Стрічка – екранізація роману Золя про молоду дівчину, яка хоче закріпитися у вищих прошарках суспільства і шукає собі заможного кавалера. Закінчується усе, звісно ж, не так, як бажає головна героїня. Дівчина стає на шлях куртизанки. З Анни Стен, дівчатка, Голдвін хотів зробити аналог Грети Гарбо. Їй належала вершина Олімпу в Голлівуді в 30-х. Гарбо була шведкою за походженням, її у Голлівуді просував Майер, який 4 роки інвестував гроші у кар'єру Грети Гарбо і все ж таки досягнув успіху, тому що фільми з Гретою Гарбо в 30-х роках дівчатка зривали касу. Я вам порекомендую фільм «Каміла» 36-го року, оскільки ми вже говорили про екранізацію роману «Дама з камеліями». Сподіваюся, що подивитеся ролик із нашою Аллою Назімовою і дуже рекомендую подивитися фільм з Гретою Гарбо. Також Голдвін хотів з Анни Стен зробити аналог Марлен Дітріх. Дітріх була за походженням німкенею, а Анна Стен приїхала з Німеччини. Відповідно, він вважав, що публіка сприйме її гарно, тому що у Америці Анну Стен не сприймали як слов'янку, її сприймали як німкеню.
Дітріх – це ще один проект Голлівуду, це зроблена красуня, мої хороші. Про неї можна ще окремо довго говорити. Вона видалила собі кутні зуби для того, щоб мати яскраві вилиці, обличчя їй намалював Макс Фактор, її вдягали кращі костюмери Голлівуду, і вона все своє життя, дівчатка, тримала марку. Дітріх дотримувалася дуже строгих дієт, вона працювала з хореографами. Подивіться, як вона сидить, подивіться, як вона тримає цигарку. Це жінка-бренд. Коли її фотографували, вона завжди ставила, дівчатка, перед собою дзеркало. Ніколи не довіряйте фотографу, ви маєте контролювати процес фотозйомки. Дітріх приймала ту позу, яка їй подобалась, завжди вона бачила своє відображення у дзеркалі і сама коригувала, де поставити світло, як потрібно де стояти оператору і все тому подібне. Тому вона мала такий шалений успіх у Голлівуді. До чого я веду, мої хороші, це зроблена зірка, як і Сильвія Сідні, яка мала успіх у 30-х і ну дуже ж була подібною до Анни Стен. Голдвін залучає кращих фахівців, які працюють над фільмом «Нана». Режисеркою фільму виступила Дороті Арзнер, перша жінка-режисер, яка мала успіх. Режисерка була лесбіянкою, у Анни Стен не склалися з нею стосунки, проте Дороті позитивно відзивалася про Анну Стен і хвалила її вишуканий смак. Оператором фільму виступив Грег Толанд. Його ім'я вам ні про що не скаже, але я перераховую всіх людей, які були залучені до проєкту, щоб ви розуміли, який був масштаб. Грег Толанд у свій час працював над фільмом «Громадянин Кейн», який серед кіноманів вважається кращим фільмом в історії кіно. Можете його подивитися, ми цю стрічку будемо розбирати в клубі кіно Elite Manners. Стрічка, дівчатка, має дуже високі рейтинги саме за свою операторську роботу. Відповідно, отримати Грега Толанда у фільм «Нана» – це було великим успіхом. Хто цей чоловік? Розповім. Анну Стен для фільму «Нана» вдягав сам Тревіс Бентон, прославлений художник з костюмів Голлівуду 30-х років. Саме він вдягав Дітріх і в кіно, і в житті допомагав їй підтримувати її гламурний образ.
жінки-вамп. Подивіться, якою на виході була Анна Стен. Чарівною, однозначно. Ми бачимо, що над нею попрацювали фахівці. І зачіска, і макіяж, і розкішне вбрання – все є. Але, дівчатка, оскільки ми з вами не просто розважаємося, ще й навчаємось, давайте будемо аналізувати найдрібніші нюанси, щоб ви були фахівцями. Погляньте на фотографію Анни Стен праворуч. Подивіться, як її рука лежить на коліні. Подивіться, як вона тримає цигарку. Подивіться на позу її тіла. Подивіться на те, як підняте до неба її обличчя. Дівчатка, естетика рухів – це дуже складна тема. Можу вас в цьому переконати, тому що 15 років, а можливо і більше, викладаю дефіле. Я навчаю дівчат грації. І повірте, навчитися за кілька місяців елегантності неможливо. Анна Стен мала аж 2 роки. Тому я припускаю, що все-таки в неї були всі шанси для того, щоб увійти в роль. Вона була дуже талановита акторка. Проте, дівчатка, ми можемо з впевненістю сказати, що Анна Стен з завданням не впоралася. Вона не схудла. Порівняйте її фігуру і фігуру Гарбо і Дітріх. Анна Стен занадто любила оселедець зі сметаною і з чаркою горілки. Вона мала свої погляди на те, який вигляд вона повинна мати, і оскільки Голдвін її привіз у Голлівуд, то вона думала, що і він зробить все, щоб вона була зірковою. Я підозрюю, що Анна Стен могла проявити більше наполегливості для того, щоб проявити себе з кращої сторони у першому фільмі. Її рухи, дівчатка, я б сказала, що є незграбними. Чому? Тому що образ, який на неї вбрали у Голлівуді, був для неї чужим. Часто до мене дівчатка приходять на навчання і просять: Іро, зробіть мене за вихідні елегантною, чарівною, навчіть мене красиво ходити, красиво їсти і бути такою звабливою і чарівною, як гейша. Дівчатка, цьому потрібно вчитися роками. Треба знати і треба практикувати. Це має стати частиною вашого життя, мої хороші. Якщо ви вдягнете вечірню сукню, це не означає, що ви в ній будете гарна. Якщо ви взуваєте підбори, це не означає, що ваша хода буде такою, як у Мерилін Монро або ж Брижит Бардо. Ні, мої хороші, треба практикувати.
Цей нюанс розглянули. Також Анна Стен у фільмі співала, для неї була написана пісня, яку вона виконала. Також Семюель Голдвін вклав тисячі доларів у рекламу фільму «Нана». Подивіться, ім'я Анни Стен на афіші величезними літерами, її обличчя в центрі постеру. Сама Анна Стен про цей період пригадувала. I was famous for being famous. Тобто вона говорила, що я була відома, але ніхто не знав, чому я відома. Для американців вона була загадковою акторкою. Ніхто не бачив з нею жодного фільму. Просто про Анну Стен писали всі журнали, всі газети, по місту були постери, які закликали людей йти в кінотеатри і подивитися фільм «Нана». Анна Стен у фільмі «Нана» дівчатка дуже гарна, але недостатньо гарна для того, щоб сподобатися американським глядачам і для того, щоб фільм зірвав касу. Окрім тих візуальних недоліків, які ми вже з вами обговорили, Анна Стен мала жахливий акцент. Співала вона недобре, але акцент, дівчатка, то, мабуть, найбільша проблема. Складно розібрати, що вона говорить у діалогах. Глядачам фільм не сподобався, стрічка у прокаті провалилася. Я, любі, вважаю, що головною проблемою провалу «Нани» була все ж таки не діяльність Анни Стен, а діяльність Семюеля Голдвіна, тому що він, любі, занадто рекламував Анну Стен. І публіка мала завищені очікування. Вони думали, що побачать когось ліпшого за Грету Гарбо, ліпшого за Марлен Дітріх, а побачили дівчинку з пишними формами, з поганою англійською мовою та з незграбними рухами. Публіка була розчарована.
Kiss me and say goodbye. That's love. Love with a gay goodbye. That's love. Press my body tight and crush my lips.
Oh, what a nuisance you are. Go away, please. I'm tired of you.
There is so much to a woman's mouth.
I know that. I have to fill it 3 times a day.
But remember what I told you. Your lure is behind the footlight. Men must want to know you, but that is all.
Most men get what they want.
I have one little look behind the curtain.
It's a very thin curtain.
You bought this?
Bought it, of course. How else would I get it?
A wish for women like you.
You have.
I have not.
You have.
Never.
You liar.
Ah.
<laughs> Now, my colonel, look at yourself. I'll pay him back. Wait and see. Yes. That would be sweet. Wouldn't it? I could never bring happiness to you. I never brought happiness to anyone. Not even to myself.